Слава Ісусу Христу! Прочитаємо текст, який записаний в Старому Заповіті, друга книга Хронік, двадцятий розділ, тридцятий вірш. Ми півтора місяці говорили, починали на цю тему говорити. Зараз ще раз ми <clears throat> прочитаємо цей текст, будемо продовжувати роздумувати над темою миру. тридцятий вірш. «І заспокоїлось Йосафатове царство, і дав йому його Бог мир навколо. Амінь». Займайте, будь ласка, місця. Як ніколи на сьогоднішній день актуальна тема миру. Миру в нашій країні, а тим більш миру в наших серцях. У житті християнина найважливіше, найцінніше – це зберегти те, що Бог дарує нам. В час, коли ми звертаємося до Нього, коли покладаємося на Нього, і коли ми, надіючись на нашого Господа Ісуса Христа, Він дає нам мир свій неймовірно великий. І цей мир необхідно пронести через усе життя, щоби ніхто і ніщо не могло порушити його або забрати із нашого серця. Коли ми чуємо якісь тривожні новини, коли якісь обставини складаються в нашому житті несподівані, які ми не планували, вони приносять в наше серце страх, хвилювання, переживання, і ми в розпачі не знаємо, що робити. Свого часу так само Йосафат, як цар юдейський, почув дуже погану новину. Новина про те, що на їхнє царство прийшла сила силенна ворогів. Прийшли воювати із ним. Звичайно, Йосафат злякався, нажахався. Він був в великому страху. Але що цікаво, він не почав збирати армію. Він не мобілізував народ для того, щоб десь оборонятися, займати відповідні позиції і щоб не допустити ворога на свою територію. Йосафат мобілізувався зовсім іншому напрямку. Він для нас є особливим прикладом, в якому плані саме він себе мобілізував, як цар, як полководець, як той, хто відповідає за свою країну. Що він найголовніше зробив? Ми про це говорили, я лише нагадаю, що він зробив. Він у стані хвилювання і страху, він мобілізував себе у тому, щоб навернутися до Господа або повернутися лицем до Господа, щоб шукати Його, і оголосив піст.
Він звернувся до Господа в молитві, оголосив піст, і не тільки він один це зробив. Він десь мотивував увесь народ юдейський, щоб вони це саме робили, щоб вони так поступали. Це, що є найважливіше в житті. Коли приходять в наше життя якісь біди, хвилювання, переживання війни духовного характеру або й фізичного характеру, то саме найкраще, що є в житті, це повернутися лицем до Бога. Повернутися лицем до Бога – це готовність почути, що Він скаже. Це готовність прийняти те, що Він буде говорити. Це готовність смиритися під Його всесильну руку. Це погодитись з Його планом і з Його волею. Йосафат це зробив. Він повернувся лицем до Бога. І голосив піст, це свідчить про те, що він каявся, що він визнавав свій гріх, він визнавав свої помилки, він визнавав те, що, може, і з кимось він не був в мирі свого народу. Він це все визнавав. І змусив він увесь народ це саме робити. І увесь народ просив у Господа допомоги. Якщо дивитися далі, ми знаходимо дуже одну гарну картину, або чому саме Йосафат пішов до Бога. Що його мотивувало йти до нього, або які його переконання, що він знав взагалі про Бога Всевишнього, що він розумів, хто він насправді є. І це друге, що ми знаходимо, кому Бог дає мир на цій землі, це тим людям, хто визнає суверенність Бога. Хто до нього приходить як єдиного царя Вселенної. Дивіться, двадцятий розділ з п'ятого вірша по тринадцятий вірш, Йосафат звертається до Бога. І якого він знає Бога? Якого він визнає Бога? Ми читаємо. «І став Йосафат у зборі Юдиному та Єрусалимському в Господньому домі перед новим подвір'ям. Та й сказав: Господи Боже батьків наших, чи ж не Ти Бог на небесах? І Ти пануєш над усіма царствами народів, і в руці Твоїй сила та міць, і немає такого, хто став проти Тебе. Чи ж не Ти, Боже наш, повиганяв мешканців цього краю перед народом Твоїм Ізраїлем і дав його Авраамовому насінню Твоєму приятелеві навіки?
І вони осілися в ньому, і збудували тобі в ньому святиню для імення Твого, говорячи, якщо прийде на нас зло, меч укарання, чи моровиця, чи голод, то ми станемо перед цим храмом та перед лицем Твоїм, бо ім'я Твоє в цьому храмі, і будемо кликати до Тебе з нашого утиску, і Ти почуєш і спасеш. А тепер ось сини Амонові й Моавові та мешкан... мешканці гори Сеїр, що через них ти не дав ізраїльтянам іти, коли вони виходили були з єгипетського краю, і вони минули їх, і не вигубили їх, і оце вони відплачують нам навалою, щоб вигнати нас із спадку Твого, який Ти віддав нам. Боже наш, чи ж не Ти осудиш їх? Не бо Нема бо в нас сили перед цією силою вселенною, що приходить на нас, і ми не знаємо, що зробимо, бо наші очі на тебе. А всі юдеяни стояли перед Господнім лицем, також діти їхні, жінки їхні та їхні сини. Ви чуєте, якого Бога знає Йосафат, визнає. Він проголошує і каже: Господи Боже батьків наших, чи ж не Ти Бог де? На небесах? І Ти пануєш над чим? Над якоюсь одною країною? Над країною, яка слухається тебе, а ті, які не слухаються, він не панує хіба? Він каже, ти пануєш над усіма царствами народів. Так. Господь наш панує над усією землею. І в його руці, в руці Божій, сила та міць. Йосафат підкреслює, і немає такого, хто став проти тебе. Ви уявляєте? Якого Бога знав Йосафат? Цар, він звертається саме до такого Бога, який над землею панує, який чинить за своєю волею як серед небесного війська, так і серед земного, який згідно свого плану чинить серед всіх народів, і ніхто не може протистояти йому. Навіть може хтось сьогодні сказати, ну хіба те, що відбувається в країні, хіба це з Божої волі чи плану? Я впевнений, що Бог це знає, і це Божа воля. Вона нам не зрозуміла. Тим більше вона нам неприємна. Ми не готові погодитись з тим, що Бог робить. Ми не можемо погодитись з тим, що навіть помирають. Да, шкода, помирають люди.
Але що Бог робить, може, з часом ми зрозуміємо, а може й ні. Але факт в тому, що Бог панує над усім. І дивіться, Йосафат визнає Бога Всевишнього, він визнає його суверенітет, він визнає його паном над всіма царствами землі, він визнає, що в його руці міць та сила, і він визнає, що такого Бога немає на цій землі, як він, немає нікого, хто би міг противитись йому. Ви знаєте, це цар юдейський визнав. Але цар язичний так само визнав такого самого Бога. Навуходоносор, цар Вавилону, після того, як Бог його упокорив, смирив, коли він сім, коли над ним пройшло сім років, він був Навуходоносор як тварина, він їв траву, і Бог повернув його знову до царства, повернув йому розум. І коли він повернувся до здорового стану, що він проголосив? Він так само визнав Бога Вседержителя, як і Йосафат. Ми читаємо у Даниїла, в четвертому розділі, тридцять перший тридцять другий вірш. Говорить Навуходоносор. А на кінці тих днів я, Навуходоносор, звів свої очі до неба, і мій розум вернувся до мене, і я поблагословив Всевишнього, і вічного живого хвалив я та славив, що його панування, панування яке? Вічне, а царство його з покоління в покоління. І всі мешканці землі пораховані за ніщо. І він чинить за своєю волею серед небесного війська та мешканців землі, і немає нікого, хто спротивився б його руці та й сказав би йому, що ти робиш. Бог нас великий Вседержитель. Той, хто може дарувати мир і дає мир. Він подарував і Йосипу, Йосафату, але дивіться, спочатку, що він зробив? Він звернувся до нього. Він визнав, що, визнав суверенність Божу. Він визнав, що все, що відбувається навіть в його царстві, в його житті, воно згідно волі його по плану Божому. І Йосафат, визнаючи суверенність Бога, він ще одну річ важливу зробив. Він став відповідно у місці. У місці тому, яке було побудоване, або храм був побудований якраз для суверенного Бога, для Всевишнього Бога. І він, ставши в тому місці, як ми читали, він і молився. Він молився у храмі, в домі Господньому. Чому саме там він схилився, або там він звернувся до Господа, бо він був переконаний, впевнений, що ця будова, храм побудований для Господа, і якщо в цьому домі, в храмі вони помоляться до Бога, Він їх почує і дасть їм відповідь. І він це зробив, Йосафат. Стоячи в Господньому домі, або в тому, що належить Богові, який керує всією вселенною, Йосафат, визнаючи його владу і панування, переконаний в тому місці, що Бог почує його. Він стоїть в відповідному місці, знаючи, що стоячи там, Бог його почує. Ви знаєте, що Бог і сьогодні, і нам так само говорить, що Він нас почує. І знаєте де? В якому місці? Напевне, треба поїхати до стіни плачу. Там помолитися, і Бог почує. Да, їдуть, моляться, і Бог може і там почути, якщо людина щирость. Але Бог, Ісус Христос, нам обіцяє, що ми можемо на кожному місці звернутися до Нього. І Він дасть нам відповідь. А тим більше, ви знаєте, що Христос сказав? Коли молишся, то увійди куди? У свою кімнату. І що зроби? Закрий за собою двері. Помолися Богові як? В тайні, і Він віддасть тобі явно. Ви уявляєте, брати і сестри? Є місце, де Бог почує кожного. Непогано, коли ми свої потреби, якісь біди виносимо на люди. Це добре, що підключається побільше людей. Але зверніть увагу, що Христос каже, коли ти молишся, зайди в свою кімнату, зачини за собою двері, помолися Господу в тайні, і Він тобі дасть відповідь. Явно відповість. Настільки ми цим правом користуємося в житті. Скільки раз ми це робили, і Бог явно нам відповідав. А Він відповідає. Це точно. Як Йосафат, стоячи в домі, в храмі, він молився, Бог дав йому відповідь. Ми про це ще побачимо. Так само і ми, якщо сьогодні молимось, Бог дасть відповідь. Також ще один із текстів, який показує, що коли Бог дає відповідь. Ми читаємо у першого Івана п'ять чотирнадцять, каже, оце та відвага, що ми маємо до нього, що коли чого просимо, згідно чого? Нашої волі, наших бажань, наших планів? Ні. Якщо ми просимо, молимось згідно саме волі Божої, Він чує нас.
Як ми можемо знати, що Бог чує нас, коли ми отримуємо відповідь? Якщо ми не отримуємо відповідь, значить треба переглянути наші бажання, що ми хочемо в житті. Ми можемо все зробити, щоб досягнути своєї мети. І чи це добре, це ще питання. Але коли ми молимось згідно волі Божої, Він чує нас, дає відповідь. Також ще, що ми знаходимо, кому Бог допомагає, як Йосафату, який звернувся до нього, знаючи Бога суверенного, він, звертаючись до нього, дивіться, що він зробив в житті. Ще дуже одне з важлив, з важливого. Ми знаходимо у дванадцятому вірші. Йосафат говорить: нема бо в нас сили перед цією силою вселенної, що приходить на нас. І ми не знаємо, що зробимо, бо наші очі на тебе. Уявляєте? Йосафат визнає повну свою безсилість, банкротство. Цар, цар юдейський, як ти говориш? Або як ти молишся? Необхідно показати свою здібність, спроможність, силу, відвагу. Ні. Йосафат смирився перед Богом настільки, що він визнав повністю, що він банкрот. Він нічого не може. Каже, нема в нас сили, сили перед цією силою вселенною. Ми безсилі. Каже, ми не знаємо, що робити. Ми, ми не розуміємо, що робити. І наші очі на тебе. Повне сподівання, що тільки Господь може допомогти. Цікаво, як буває в нашому житті. На жаль. Коли приходить якась біда, переживання, що ми робимо? Ми звертаємося до Господа, але в нас може бути куча ще додаткових якихось рішень і планів, як вирішити ту чи іншу проблему. Ми все рівно знаємо, як вирішувати. Ми можемо звертатися до одних, других, третіх людей. Це не, непогано, добре. Але саме найкраще, саме найліпше, коли ми визнаємо себе безсилими, коли ми розуміємо, що ми нічого не розуміємо і не знаємо. В такому випадку, куди ми будемо дивитися, на кого будемо дивитися? Тільки на Господа. Ми будемо дивитися на Бога, який вирішує ці всі проблеми і ситуації в нашому житті. Так, як це зробив Йосафат. Каже, немає в мене сили, немає в нас сили, здібності, ресурсів. Каже, я в повному незнанні. Каже, що маю робити? Я дивлюся тільки на тебе.
Як то є, ще раз повторююсь, в житті, коли якісь є переживання, проблеми, ми можемо звертатися до людей, ми можемо також звертатися, щоб захистити себе законом відповідними, або правилами, або своїми розумовими здібностями, мудрствуваннями. Ми хочемо захиститися. Але чи це допомагає? Я, знаєте, вже в останній час переконався саме в чому. Якщо Бог щось робить, то скільки би я не молився і не хотів з тим погодитись, Бог все рівно того досягає. І хоче, щоб я смирився саме з Його планом і Його волею. Якщо Бог відкриває щось, то ніхто не може закрити. Якщо Бог закрив, то з людей ніхто не відкриє. Так, ми можемо благати, молитися, просити, але воно нічого не змінюється. По якій причині? Чому? Бо це все в планах Божих. Необхідно вчасно зупинитися і погодитись з тим, що Бог визначив для нашого життя. Так само Йосафат, дивіться, він, звертаючись до Господа, дивлячись тільки на нього, і каже: Господи, ми чекаємо від Тебе тільки відповідь. Ви знаєте, що сталося? Бог дав відповідь. Ми читаємо наступне, знаходимо, що Йосафат почув. Ми читаємо вже з чотирнадцятого вірша по сімнадцятий цього ж двадцятого розділу. А Яхазіїл, син Захарія, сина Бенії, Єїла, сина Матанії, левит із Асафових синів, був на ньому дух Господній серед збору. І він сказав: послухайте, весь Юдо і мешканці Єрусалиму та царю Йосафат. Так говорить до вас Господь, так говорить до вас Господь, не бійтеся та не жахайтеся перед цією силою силенною, бо не ваша це війна, а чия? Божа. Узавтра зійдіть на них, ось вони виходять узбіччям Цицу, і ви їх знайдете на кінці долини навпроти пустині Еруїл. Не вам воювати в цьому. Поставтеся й станьте, й побачите, що Господнє спасіння з вами, Юдо, Єрусалиму. Не бійтеся й не жахайтеся, узавтра виходьте перед них, а Господь буде з вами. Дивіться, кому Бог готовий дати мир?
Кому Бог посилає мир? Тим людям, які готові погодитись з тим, що Господь говорить. Хто погоджується із волею Божою. І Бог закликає до чого? Каже, не бійтесь і не жахайтесь перед цією силою силенною. Не ваша це війна, а чия, а Божа. Дивіться, все, що буває в нашому житті, відбувається кругом нас, воно буває нас лякає, жахає, приводить нас в стан стресу, хвилювання і великого переживання. Такі люди, вони не здобудуть миру Божого. Мир Божий здобуває та людина, яка за Словом Божим не боїться, не лякається. Хто може не боятися і не жахатися? Яка це людина? Та людина, яка покладається на обітниці Господні. Людина, яка хопилася за руку Господню, хопилася за те, що Бог сказав, і каже, так, я вірю цьому, я цього буду держатися і в цьому стояти. Не бійтеся і не жахайтеся, Бог підкреслює і каже, це не ваша війна, а чия Божа. Дорогі мої, все, що би не відбулося в нашому житті, це не наша війна, а чия є Божа. Все, що би не склалося, воно служить нам на добро в якому плані? Щоб ми довірились Богові, щоб ми поклалися на Його обітниці, щоб ми не боялися, не приходили в стан стресу, а навпаки, довіряючись Йому, ми могли потому пожати плоди Божого благословіння. Тому Бог каже, не бійтеся і не лякайтеся, а далі що робіть? Каже, не, ви вийдіть завтра на війну. Каже, ви виходьте і побачите, побачите результат Божої праці, Божого благословіння. Не жахайтеся. Каже, ви виходьте, а Господь буде з вами. Господь обіцяє бути з ними. Цікаво, коли вони почули цю відповідь, як вони відреагували. Як народ ізраїльський відреагував, як цар і весь народ. Ми знаходимо в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому вірші, і каже, вклонився Йосафат обличчям до землі, а увесь Юда та мешканці Єрусалиму попадали перед Господнім лицем, щоб уклонитися Господу. І встали левити і сини Кегатові та сини Корахів, корахівців, щоб хвалити Господа Бога Ізраїлевого сильним голосом, високим голосом. Почувши відповідь, дивіться, вклонилися, поклонилися і попадали перед Господом всі. Про що це свідчить? Вони погодилися. Вони прийняли відповідь Господню.
Людина, яка здобуває мир і отримує мир, отримує відповідь від Господа, саме Слово Господнє, воно приносить мир людям. І такі люди, вони починають виконувати накази Господні. Йосафат і його народ, коли почули вони відповіді до Господа і те, що він сказав, каже, завтра виходьте на війну, вони погодились. Вони зробили точно так, як їм сказав Господь. І цікаво, що вони зробили. Ми читаємо з дев'ятнадцятого по двадцять другий вірш, каже, і поставили вони рано вранці, повставали і вийшли до пустині Текоя. А як вони виходили, став Йосафат і сказав, послухайте мене, Юда та мешканці Єрусалиму, віруйте в Господа, вашого Бога, і будете запевнені, вірте пророкам Його, і пощастить вам. І радився він з народом, і поставили кого? Співаків для Господа, і вони хвалили величність святості, коли йшли перед озброєними. І говорили, дякуйте Господу, бо навіки Його милосердя. А того часу, коли зачали вони співати їх та хвалити, дав Господь засідку на синів Амонових та Моавових та на мешканців гори Сеїр, що прийшли були проти Юди, і були вони побиті. Виходять на війну. Уявляєте, яким чином виходять на війну? Завжди, якщо на війну йдуть, хто напереду, попереду має йти? Хто? Які люди йдуть, якщо це війна? Звичайно, вояки. Це має бути бронетехніка на, на сьогоднішній день. Це перше, це ж війна. Цікаво, хто тут йде першим? Йдуть співаки, йдуть хористи. Йдуть попереду, а вояки ззаді. Про що це говорить? Що народ ізраїльський віддає славу кому? Богові. Цим самим вони засвідчують, що це не їхня війна, або ж, йдучи, вони голосно говорили, дякуйте Господу, бо навіки Його милосердя. Уявляєте, як необхідно виходити на боротьбу повсякденно, про те, що і сьогодні вже й було згадано. Яким чином, спозарання, яким чином ми маємо виходити на війну? Стратегію, розробляючи якісь там плани, інші, те інше. Ні, перш над усе, що треба робити? Восхваляти Господа, дякуючи за Його велике милосердя у житті кожного із нас. Коли вони це зробили, і в результаті що сталося? Відбулася перемога. Коли вони прийшли на те місце, де Мали побачити своїх ворогів, прийшли, а вороги вже побиті, розгромлені. І вони тільки пожали добро. Написано з двадцять третього по двадцять дев'ятий вірш, я вже не буду читати, вони тільки зібрали вже те багатство, яке було в їхніх ворогів. Людина, яка має мир Божий або благословенна Богом і захищена Богом, такі люди споживають або пожинають плоди Божого благословіння. Виходячи на війну, щоби пожати плоди Божого благословіння. Брати і сестри, яка чудова історія. Бог дає мир нам, людям, як і колись дав мир і ізраїльському царю Йосафату, його народу, дав мир. Навіть всі народи, які оточували їх, вони боялися потім після цього йти на них, бо знали, що Бог їх захищає. Бог подарував їм мир. По якій причині? Перше, вони себе мобілізували в плані тому, щоб що робити? Звертатися до Господа і поститися. По-друге, вони йшли до Бога суверенного, знаючи, що Він над всією вселенною є паном, царем. Вони визнавали Його суверенність. По-третє, вони за Словом Господнім не жахалися і не боялися. Згідно Слова Божого, вони стояли в істині, вони не боялися. Так само і ми на сьогоднішній день, згідно Писання, згідно Слова Божого, не будемо боятися, не будемо жахатися всього того, що відбувається от кругом нас, що оточує нас, не будемо боятися, бо це Господня війна. І останнє, людина, яка має мир, така люда, людина бачить, як Бог працює в житті і пожинає плоди Божого благословіння. Тому нехай нас Бог благословить, що коли приходять в нашому житті якісь переживання, йдімо до Нього. Йдімо до Нього, пізнаємо Його, який Він є, не біймося, не жахаймося, щоб потім в результаті пожати Боже благословіння в особистому житті, в житті наших сімей, родин, і в той же час можна й пожати плоди Божого благословіння навіть на рівні країни. Тому нехай нас Бог благословить, щоб ми завжди могли йти до Нього і бути в Ньому, в нашому Господі Ісусі Христі. Амінь. Помолимось, подякуємо Богові.